Я холістична вбивця.
Яка? Яка?
Холізм – це фундаментальний взаємозв'язок між усім. Мене ніхто не наймає, і я не маю справи зі снайперськими рушницями, отрутами і тому подібним. Я просто вбиваю, вбиваю тих, кого мені хочеться вбити. А коли справу зроблено, то вони й стають моїми цілями. Зв'язок між причиною і наслідком значно тонший, ніж ти міг собі уявити. Тобто, ти б у це не повірив. Усе, знаєш, подвоюється. Існують паралелі. Усе в хаосі, але синхронізоване. Наче завжди є щось, що готове відзеркалити себе. Життя невпинно рухається всередину.
Не зрозумій мене неправильно. Та це було наче сповідь божевільного маніяка.
Я ніколи не вбивала не ту людину.